І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить в легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла.
У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах.
У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. А зараз уявіть, що ви знаходитесь у глибокій, але дуже просторій та безпечній містичній печері. Ви розумієте, що опинились тут не просто так, адже крізь медитативне занурення в глибини себе вам все ж таки вдалося відшукати це місце, наблизившись до джерела власного духовного перетворення. Ви починаєте крокувати вперед уздовж печери, помічаючи, як від кам'яних стін відбивається тьмяне світло, що доноситься здалеку, яке стає все світлішим з кожним вашим подальшим кроком. І ось ви виявляєте перед собою маленький оазис, прихований від чужих очей у стінах печери, доступний лише обраним. Цей оазис передбачає невелике водне джерело, а також мінімум рослинності, на яку крізь широкий отвір зверху спускаються ніжні промені світла. З водного джерела до вас доноситься яскраве сяйво, і ви підходите до джерела, щоб розглянути його якнайближче.
І ось ви виявляєте наступну неймовірну картину. На дні цього джерела складений пазл химерної форми з безлічі дрібних різнокольорових каменів самоцвітів із заокругленими краями. Під цим пазлом також присутній дивовижний і чудовий візерунок з озерного планктону, що світиться неоном, а прозорі водорості з акуратною витонченою структурою задають додаткові обриси сукупному образу, а незвичайне для води світлове заломлення, що підкоряється унікальним законам цієї печери, надає цьому силуету тривимірний вигляд. І прямо в цю секунду вас відвідує усвідомлення, що кожен самоцвіт, кожен найдрібніший рослинний елемент і навіть спливаючі бульбашки повітря є прямою проекцією всього, що становить ваш ментальний та емоційний профіль. Причому настільки чітко, що по цій карті можна передбачати наперед, нехай і не всі, але чимало ваших потенційно нових рішень, суджень та вчинків. Дана проекція не є статичною. Вона може змінюватися в міру зміни вашого світогляду, ухвалення різних виборів, прийняття рішень, здійснення дій в рамках вашої свободи волі. При цьому проекція має двосторонній зв'язок із вами. Змінюючи її, ви здатні вносити безпосередні зміни у власний характер, змінювати своє ставлення до всього, що відбувається в цьому світі, що, безперечно, прямо чи опосередковано позначиться на ваших майбутніх рішеннях та діях протягом життя. Певним чином, це пульт управління вашим характером та темпераментом. А тепер я пропоную перейти до безпосередньої процедури коригування вашого внутрішнього профілю. Спочатку, для повної впевненості, дайте установку цьому джерелу, щоб будь-які подальші коригування в його межах автоматично синхронізувалися з вашим характером, вашим внутрішнім світом на всіх рівнях буття, тобто переносячись і відтворюючись всередині вас самого. Дайте таку установку.
Тепер охопіть своєю увагою усі каламутні домішки у складі води, які можуть уособлювати ваші накопичені негативні переживання та неприємні почуття, заховані десь усередині, та силою наміру утилізуйте їх, дозволивши воді стати кришталево чистою. Також охопіть своїм поглядом усі самоцвіти та інші елементи, що випромінюють низькі енергії або не ті вібрації, генеруючи свого роду перешкоди. Прямо зараз візуалізуйте, як у всіх цих об'єктах ініціюються процеси репарації їхньої структури, перезавантаження та відновлення їхньої бездоганної роботи. Можливо, деякі елементи не піддаються виправленню та відновленню. Якщо такі об'єкти є, вам пропонується силою думки повністю розщепити їх усі одночасно, не залишивши від них жодного сліду. Крім того, в цій проекції вашого характеру і внутрішнього світу, напевно, відсутні значущі елементи, про які ви можете навіть не підозрювати. Саме тому уявіть, що ви скануєте це джерело своєю підсвідомістю щодо всього, чого бракує, відразу заповнюючи цими елементами екосистему водного джерела, тобто проекції, у потрібній кількості та в потрібних місцях.
Далі ви можете наказати підсвітитися всім елементам проекції, які уособлюють усі ваші риси характеру, які ви хотіли б посилити в собі, у тому числі розкрити нові сторони їхнього прояву. Візуалізуйте, як ці елементи, що щойно підсвітилися, як збільшуються в розмірах, так і еволюціонують, вдосконалюючи свої якісні аспекти. І, нарешті, вам пропонується знову просканувати це проекційне джерело, але цього разу не з підсвідомого аспекту і не на рівні розуму, а на рівні вашої душі, ретельно виявляючи та визнаючи всі залишкові зміни, які потрібно внести, щоб ідеально підкоригувати стан, формат і конфігурацію цього джерела, домігшись найкращого варіанту з усіх можливих.
І тепер давайте внесемо всі щойно підготовлені зміни до проекції, щоб отримати фінішний варіант. Переконайтеся, що всі внесені зміни напевно перенеслися всередину вас і адаптувалися у всіх контекстах, давши відповідне розпорядження силою наміру. Ви відчуваєте подяку на адресу цієї містичної печери та джерела внутрішнього перетворення за їхнє сприяння та допомогу вам у гармонізації та вдосконаленні самого себе. Ви повертаєтеся своєю свідомістю у фізичне тіло в момент тут і зараз. Через кілька секунд ви можете розплющити очі. Ви щойно спробували потужну та дуже корисну медитацію, яка демонструє можливості відеокурсу здобуття внутрішньої гармонії, опис та перелік медитацій якого ви зможете знайти в каталозі відеокурсів за посиланням під цим відео. Дану медитацію слід виконати 3 рази, а в подальшому раз на квартал повторювати для профілактики та нівелювання нових внутрішніх проблем, що мають схильність накопичуватися. Майте на увазі, що ця практика ефективно працює на рівні вашої енергетики, але для перенесення змін до характеру на фізичному рівні необхідно, щоб ваші екстрасенсорні задатки були розвинені хоча б на третину. Ці задатки є у всіх, проте активовані в небагатьох та вимагають тренування.
Для цього є зв'язка різних практик на моєму каналі, призначених для очищення своєї енергетики, розвитку надздібностей та підвищення вібрацій. Їх можна знайти у відповідних плейлистах. Якщо ця практика сподобалася, ставте лайк, підписку з дзвіночком, поділіться з друзями посиланням на цю медитацію та пишіть коментарі про свої враження під цим відео. Дякую за увагу!